Росія виходить з договору про обмеження ядерних озброєнь та готується до ядерних випробувань. Тайожний тупік Путіна. Про що говорив диктатор у зверненні до своїх підданих? Окупаційні війська сьогодні тероризують обстрілами Херсон. Китай прокидається і просить не читати йому лекції про постачання зброї Росії. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я зібрав для вас добірку найбільш помітних подій 363-го дня Великої війни. Диктатор Путін сьогодні звертався до депутатів федеральних зборів, сенаторів та депутатів Держдуми. Він майже 2 години читав своє послання, але так і не оголосив ні про перемоги Росії на фронті, ні про оголошення війни, ні про нову хвилю мобілізації. Проте знову вирішив погрожувати світу ядерною зброєю, заявивши, що Росія призупиняє участь у договорі про обмеження ядерних озброєнь між США і Росією. Ну а серед іншого Путін заспівав вже знайому багатьом пісню. Наприклад, «Захід розв'язав війну, а ми використовуємо силу, щоб її зупинити». Україну придумали в 19 столітті ще в Австро-Угорщині, щоб відірвати історичні землі від Росії. Або «Захід оголошує збочення, у тому числі педофілію, нормою життя. Він руйнує свої цінності. Священників закликають благословляти одностатеві шлюби». Ну і насамкінець, перемогти Росію на полі бою неможливо. Російський диктатор заявив, що США замислюються над натуральним випробуванням ядерної зброї та закликав Міноборони та Росатом забезпечити готовність до випробування російської ядерної зброї, якщо це першими зроблять США. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк вважає, що Путін у зверненні публічно продемонстрував свою неактуальність та розгубленість і підтвердив, що Росія перебуває в безумовному тайожном тупіке. На думку Подоляка, Путін показав, що перспективних рішень у нього немає і не буде, бо скрізь нацисти, марсіани і теорії змови. Генсек НАТО Єнс Столтенберг закликав Росію переглянути своє рішення про призупинення участі у договорі про стратегічні наступальні озброєння. Він заявив, що шкодує про сьогоднішнє рішення Росії і нагадав, що в останні роки Росія порушувала ключові угоди щодо контролю за озброєннями. У Вашингтоні рішення Росії назвали глибоко прикрим і безвідповідальним, але США залишаються готовими до обговорення цього питання. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. Примітно, що в ці ж дні активізувався Китай. Зокрема, Китай просить США не читати йому лекції щодо постачання зброї до Росії. Речник МЗС Китаю Ван Віньбінь заявив, що, цитую, «саме американська сторона, а не китайська, постачає постійний потік зброї на поле бою. Американська сторона не має права читати нотації Китаю, і ми ніколи не погодимося з тим, щоб США диктували або навіть чинили тиск на китайсько-російські відносини». Кінець цитати. Ця заява прозвучала на тлі візиту до Москви високопоставленого дипломата Ван Ї та заяв американських офіційних осіб про те, що Пекін розглядає можливість надання летальної військової допомоги Кремлю.
До того ж, Китай глибоко стурбований тим, що конфлікт в Україні виходить з-під контролю. Це вже заява міністра закордонних справ Китаю Цинь Гана. За його словами, Китай глибоко стурбований постійною ескалацією конфлікту і можливістю виходу ситуації з-під контролю. Він закликав Захід негайно припинити підливати масло у вогонь та звинувачувати Китай і роздмухувати риторику «Сьогодні Україна, завтра Тайвань». Напередодні Китай пообіцяв мирну ініціативу у війні в Україні в першу річницю російського вторгнення. Сьогодні ж віце-президент Єврокомісії Франс Тіммерманс висловив застереження щодо мирної ініціативи. За його словами, мирний план може спрацювати лише за умови відходу російської армії за кордони України. Єдиний шлях до мирного плану – це повага до суверенітету і кордонів. Тіммерманс дав зрозуміти, що поки не ясно, як може виглядати анонсований Китаєм мирний план. Тим часом до Міністерства закордонних справ Росії викликали посла США Лін Трейсі. Керівниці американської дипмісії висловили демарш у зв'язку з усе ширшою залученістю США у бойових діях на боці України. У заяві вказано, що накачування України зброєю та передача інформації про цілі доводять неправдивість тверджень американської сторони, що США не є стороною конфлікту. Міністерство закордонних справ Росії заявляє, що для деескалації відносин з Росією США мають вжити кроків, що передбачають, цитую, виведення американсько-натівських військових і техніки та припинення ворожої антиросійської діяльності. Кінець цитати. Під час промови Путіна окупаційні війська накрили Херсон градами. За даними командування «Південь», ворог вдарив по житлових кварталах, об'єктах критичної інфраструктури, дитячому садочку, лікарні, приватних гаражах і автівках. Декілька будинків отримали суттєві пошкодження, в багатоквартирних внаслідок прямого влучання загорілися кілька квартир. Відомо про 5 загиблих і 12 поранених. Оновлену інформацію про наслідки обстрілів Херсону читайте на сайті pravda.com.ua і підтримайте журналістів «Української правди». Ваші донати дозволяють нам бути оперативними. Вступайте до клубу УП. Деталі у закріпленому коментарі. Новий огляд британської розвідки сьогодні присвячений питанню жертв серед українського цивільного населення. Британці наводять цифри від інших структур. Так, на 13 лютого 2023 року в Офісі Верховного комісара ООН з прав людини нарахували в Україні майже 19 тисяч постраждалих цивільних за час повномасштабної війни, з яких 7199 осіб загинули. Організація при цьому визнає, що реальна кількість загиблих і постраждалих може бути більшою. Якщо ґрунтуватися на оцінках інших незалежних аналітиків, загинути могли понад 16 тисяч цивільних осіб. Розвідка відзначає, що протягом січня цього року спостерігалося збільшення випадків, коли внаслідок бойових дій під удари потрапляли медичні та освітні заклади. Така тенденція, на думку розвідників, є наслідком недостатньо вибіркового застосування Росією артилерії та інших систем озброєння, які накривають площами.
Міністр оборони Олексій Резніков повідомив, що антикремлівська коаліція вже складається з 54 країн. Навіщо це їм? Бо вони хочуть бути співавторами нашої з вами перемоги. Про це говорить Резніков. Він впевнений, ніякого синдрому втоми від України і від війни взагалі немає. Наші партнери налаштовані дуже рішуче, налаштовані на нашу перемогу. Цитую, це абсолютно інші настрої, ніж рік тому, коли нам давали 3 дні на те, що впаде столиця, і 3 тижні максимум на те, що впаде вся країна, і що, ймовірно, десь там будуть якось окремо бойові дії. Тепер усі розуміють, дуже чітко бачать, що цю російську так звану другу армію світу дуже реально стримати і перемогти. Кінець цитати. Перша партія боєприпасів для зенітних комплексів «Гепард» буде поставлена в Україну до липня, а 20 БМП «Мардер» вже до кінця березня. Про це заявив директор виробника зброї «Рейнметал». Крім того, він заявив, що його компанія подвоїла потужності, а в деяких секторах навіть потроїла їх. Цитую, з виробництва зброї склад заповнений, ми працюємо на повну потужність і ми все ще можемо збільшити потужність за одну зміну. Кінець цитати. Ви, напевно, чули про платформу United 24. Вона орієнтована на іноземних донорів. Кошти, які збирає United 24, надходять на рахунки Нацбанку та закріплені за профільними міністерствами – Міністерством оборони, Міністерством охорони здоров'я та Міністерством інфраструктури. Для привернення уваги донорів за кордоном United 24 активно залучає відомих амбасадорів. Брендфейсами платформи вже стали футболіст, колишній тренер збірної України Андрій Шевченко, боксер Олександр Усик та тенісистка Еліна Світоліна. Українська правда з'ясувала, як функціонує United 24. Нас зацікавило, як витрачаються зібрані кошти, де можна відстежити звітність проєкту та хто несе відповідальність за закупівлі. Отже, впродовж одного робочого дня Роман Кравець та Назарій Мазилюк завітали до міністра Федорова разом з Еліною Світоліною та французьким кінорежисером Мішелем Азанавічусем побували в Ірпіні та Бучі, поговорили про збори з Андрієм Шевченком та Олександром Усиком, а також поспілкувалися про деталі роботи United 24 з координаторкою проєкту Ярославою Гресь. Посилання на відеорепортаж з'явиться тут. Незабаром Путін може мобілізувати ще сотні тисяч росіян, до 300 тисяч вже призваних. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс із посиланням на представників американської розвідки. При цьому українська розвідка повідомляє, що нова хвиля мобілізації в Росії може торкнутися студентів вищих навчальних закладів денної форми навчання. В ГУР дізналися, що, зокрема, керівництвом Новосибірського державного педагогічного Томського політехнічного, Томського державного педагогічного університетів видано документи, які зобов'язують структурні підрозділи закладів виділити певну кількість студентів і співробітників для роботи на цих дільницях оповіщення. Керувати дільницями призначаються представники вищого керівництва навчальних закладів. Для проведення чергової хвилі мобілізації в Росії не потрібні додаткові правові підстави, оскільки оголошену у вересні минулого року часткову мобілізацію офіційно так і не було завершено. Журналісти знайшли документи Кремля, які свідчать про те, що Путін хоче поглинути Білорусь до 2030 року. Видання «Медуза» не публікує сам документ, але зазначає, що він має назву «Стратегічні цілі Російської Федерації на білоруському напрямку». Розробка цілей відбувалася у 2021 році. План розділений на три етапи – до 22-го, до 25-го та 30-го років. Згідно з документом, за ці 9 років Кремль збирається встановити домінування російської мови над білоруською, підлаштувати білоруське законодавство під російське, підпорядкувати собі суспільно-політичне, торговельне, наукове і культурне життя Білорусі, збільшити військову присутність на території Білорусі та насамкінець роздати білорусам російське громадянство. За даними видання, документ щодо інтеграції Білорусі в Російську Федерацію розробляла адміністрація президента Росії спільно зі службою зовнішньої розвідки, ФСБ, ГРУ і Генштабом Збройних сил. Джерела центру досьє зазначають, що війна в Україні дещо сповільнила реалізацію планів Кремля, але довгострокова мета Росії щодо досягнення повного контролю над Білоруссю все ще в силі і не змінилася. Російські пранкери зателефонували колишній канцлерці Німеччини Ангелі Меркель, видаючи себе за екс-президента України Петра Порошенка. Видання «Політико» повідомляє, що пранкер запитав думку Меркель про війну в Україні, мінські угоди, білоруського диктатора Олександра Лукашенка і польські вимоги репарацій за злочини нацистської Німеччини. Меркель відповіла, що Мінська угода дозволила Україні виграти дорогоцінний час, однак не сказала нічого відвертого, висловилася за єдність Заходу в конфлікті з Росією і наголосила, що не хоче, щоб окрім офіційних каналів був створений другий громадський фронт. Наприкінці розмови стало зрозуміло, що Меркель відчула себе некомфортно через деякі питання і хотіла завершити розмову. Українці обрали найкращу воєнну марку 2022 року. Нею стала «Русский военный корабль «Иди». За марку проголосували майже 198 тисяч українців, з них понад 192 тисячі в Дії. Укрпошта називає цю марку легендарною. Її посил сформував прикордонник з острова Зміїний, який рішуче чинив опір пропозиціям окупантів здатися. Друге місце посів поштовий блок «Вільні, незламні, непереможні». До річниці незалежності він набрав понад 123 тисячі голосів. Третє місце – поштова марка «Доброго вечора, ми з України», приурочена до Дня української державності. На ній зображено український трактор, який тягне танк окупанта.
Поділіться відео з близькими, лайк і підписка.